Російські військові опівдні обстріляли село Кізомис Херсонського району. шістдесятирічний чоловік отримав поранення та помер у дорозі до лікарні, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, армія Р Ф посилила обстріли правобережної Херсонщини керованими авіабомбами.
Вчора били е, керованими авіабомбами е, зранку, ввечері. Сьогодні зранку знову вдарили, скинули п'ять керованих авіабомб на населені пункти Бериславського та Херсонського району. На щастя, без постраждалих, є руйнування п'ять приватних будинків, об'єкт транспортної, критичної інфраструктури, дитячий садок, школу росіяни зруйнували в Бериславському та Херсонському районі.
Минулої доби російські військові обстріляли Бериславську, Милівську та Тягинську територіальні громади, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи авіацію, наніс удари керованими авіабомбами по населеним пунктам Ольгівка та Львова. Окрім цього, використовуючи реактивні системи залпового вогню та міномети, наніс удари по чотирьом населеним пунктам Бериславського району. Із Б П Л А ворог атакував місто Берислав та Новоберислав. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також влучання зафіксовані на території сільськогосподарських підприємств в населених пунктах Тягінка та Новокаїрах.
Загалом за минулу добу під вогнем були дев'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.